Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, я на столичному ринку. Хочу показати вам дуже хороший магазинчик, «Світ сирів» називається. І тут е, покажу вам зараз ціни на сири, які є. І витримані, і е, прості сири. Заходимо, зараз покажу вам. Дивіться, яка краса. Кому є, кому що потрібно, дивіться уважно. Ціни, назва. От витримані сири. Я, до речі, ось такі ось примадонну купувала. Дуже смачний витриманий. Так, хто які полюбляє, будь ласка, дивіться ціни. Вибирайте, завітайте, купуйте. Так. Це все витримані сири на цій поличці. Такими великими клубами лежать. Чорний принц, просеко. Хто які полюбляє сири? Цінова категорія теж різна. Є дешевші, є дорожчі сири. Зараз трішки збільшу, щоб ви побачили. Я думаю, видно ціна. Так, є ось такі ще невитримані сири. Ціни. Придивіться, вибирайте. На різний смак. Є гострі, є ніжні сири.
Хороший.
Ціни хороші. По зрівнянню з магазинними цінами доступні.
Ну, давайте дві баночки теж.
І вибір великий, і свіжість.
Там там всі.
Може, що тут білка буде, да?
Тут, до речі, ще трішки є підкопчені ковбаси, бекон є. Ось дивіться, є ось така
Тільки нарізні, скажімо так.
Сири?
Да.
хамон, підкопчені ковбаски.
Тільки
Є фасовані. Тут і фету купити можна, і продукція
Може, буде мелкими мелкими. Може, ми где-то закрыть, закрыть.
вітчизняного виробника, обухівське, і сири, і маси. Ось такі ціни.
Ну, якщо і буде, то буде чотириста тридцять. Ну да.
Це я так, а вдруг забуду.
Ось такі, друзі, ціни. Кому цікаво, приїжджайте, купуйте. Я тут завжди купую сири, масло.
Света.
Вибір великий. Рекомендую. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд, до побачення.